Прошу всечесних отців до Божого благословення та освячення скверу пам'яті героїв.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній Творче неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любови і милосердя, що роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю, благослови і освяти стелу пам'яті, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати про всіх випускників цього навчального закладу, про вчинки, якими героїчно прославили і захистили Україну і своєю смертю відійшли у вічність. Бо Ти освячення, ми тобі нині славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб він своєю смертю і воскресіння визволив нас від вічної муки і смерті і повернув нам надію на життя вічне в славі Твоїй. Хрест Сина Твого являється знаком нашої перемоги, і цим знаком таїнстві святого хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти з ним по житті, наслідуючи Христа. Благослови, освяти стелу цю, на які раби Твої спорудили і встановили, на честь і пам'ять про тих, які загинули за нашу державу Україну, і за тих, хто душу свою поклав, за друзів свої Ти сказав, то її спасе. То живи їм свою велику милість, воскреси їх тіло, і подай у своїй славі життя вічне. Подай вінці нетління нашим воїнам, що за віру і батьківщину життя своє віддали, на полі битви і всім тим, що для перемоги тут потрудилися, а тим, що приоздобили цей пам'ятник і пам'ять подай до них, подай їм, Господи, все, що вони просять для спасіння душі і тіла. Укріпи нашу надію і віру на те, щоби силою чесного Твого животворчого Хреста ми вели через Твої врата смерті і привели до Твого небесного царства, де ми будемо разом з святими Твоїми славити і співати чесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
І благословляється і освячується стела пам'яті в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Благослови нас і сестра до пам'яті святого і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.